Ho-ho-ho! Друзі, вгадайте, куди я прилетів наприкінці року? Правильно, в мою улюблену клініку. До речі, тут лікується вся наша родина. І Санта Клаус, і місіс Клаус. Це місце для тих, хто хоче отримати результат і отримує його, де гарантовано вирішать будь-які проблеми з зубами. Причому гарантію дають на багато років. Я сам перевіряв. Часу в мене дуже мало, а тут все можна зробити з чудовою командою одночасно. Та ще й дуже швидко, та ще й в одному місці. І про вас я не забув і приготував подарунки усім, хто хоче їх отримати. Ось дивіться, чарівна ваза, куди кожен пацієнт до кінця місяця може залишити заповітний купон. Катруся допоможе. Тож чекайте свої подарунки. Ho-ho-ho!